А ми вже в етері. Ви знаєте, хоч з етеру не виходь, ми з вами <laughs> зараз в режимі стріму, живого стріму, тому можете задавати питання, тут є чат, писати коменти. Вітаю всіх, хто долучається, бачу, що вже долучаєтесь. Хоч не виходь з етеру, чесне слово, буквально записала вам, думала підсумок тижня, вийшло так, що це не підсумок тижня, тут ще всплили дуже цікаві моменти. Що для мене, наприклад, було вкрай цікаво. Мені, для мене було вкрай цікаво те, чому пан Міндіч покинув територію України за, до речі, запитом Володимира Ар'єва, я вам зараз покажу. Йому відповіли офіційно адміністрація Державної прикордонної служби на ваше депутатське звернення щодо правових підстав перетину державного кордону України громадянином, громадянином України. От зараз уважно запам'ятайте це. Громадянином України Міндічем Тимуром Михайловичем повідомляємо, що ну, там далі неважливо, суть, суть історії в тому, що він перетнув кордон України як громадянин України на підставі паспорту громадянина України і так як він батько трьох неповнолітніх дітей, тому його випустили. Тут що цікаво, що перетнув він за даними, за даними схеми антикорупційного видання, Міндіч виїхав з України на таксі, власник якого працював прикордонником. Він покинув, покинув територію України дійсно на віп-таксі, і от нам схеми говорять про те, що власник цього таксі був прикордонником. Така собі весела історія. Да? Далі, що відбувається далі? Далі відбувається те, що пару днів, я вже вам хронологію нагадаю, пару днів наш президент робив вигляд, що нічого не відбувається, потім зрозумів, що не затихне скандал і щось потрібно робити. І він нам оголошує про те, що він, від, він доручає прем'єр-міністерці відправити в відставку двох міністрів, хоча це відноситься виключно до компетенції Верховної Ради, призначення і відсторонення міністрів, і за це буде голосувати Верховна Рада у вівторок за відсторонення двох міністрів, тому такі, таку вказівку відправити двох міністрів з посад президент України не має права робити. У нас є Конституція, ми парламентсько-президентська республіка, хоча про це вже давним-давно всі забули, і пан президент, певно, в першу чергу забув. Що відбувається далі? Відбувається далі ер ен бе о, яке нам пан президент пообіцяв, що будуть проти пана Міндіча застосовані санкції. І от що мене тоді вразило? От я про це і писала зразу.
Санкції е, введені проти Тимура Міндіча, а тут саме цікаво. Е, громадянство держави Ізраїль, паспорт громадянина держави Ізраїль номер такий-то. Е, тут перелік того, що блокування активів, позбавлення державних нагород, це йому, напевно, дуже боляче, позбавлення державних нагород, обмеження торговельних операцій, обмеження частково транзиту ресурсів, запобігання виведенню капіталу за межі України і таке інше. Але, знову-таки, громадянину Ізраїлю Тимуру Міндічу. А тепер фінтушам. Я, чесно, чесно, клянусь вам, я очікувала, що е, пана Міндіча позбавлять громадянства України. Ну, це вже у нас, знаєте, це вже у нас такий інструмент президента, яким він визначає, хто має право бути громадянином України, хто ні. Але <laughs> я, чесно кажучи, не думала, що такі фінтушами, е, вухами, вибачте, вони зроблять. Я, я від цинізму цієї історії я просто е, очманіла. Е, показую, просто показую. Ви можете це перевірити. Зайдіть, будь ласка, на офіційний сайт е, президента України, де в підрозділі укази президента, і подивіться. Значить, дивіться, фінтушам. тринадцятого, дванадцятого листопада є такий собі указ вісімсот сорок один. Неважливо, про що він, він є. Вони всі мають реєструватись. Так не буває, що указ президента не реєструється. тринадцятого листопада є указ вісімсот сорок три. Куди подівся <laughs> указ вісімсот сорок два? Його немає в переліку. І тут, ну, починає приходити розуміння, а от деякі СМІ вже виклали ось таку от історію. Державна міграційна служба України, перевірка недійсності документів, документ, паспорт громадянина України, серія така-та, документ визнано недійсним. Визнати документ недійсним, до речі, по якому виїжджав пан Міндіч, визнати його можна лише у той момент, коли людина позбавляється громадянства України. І що, що ми бачимо? Ми бачимо, що пана Міндіча заднім числом президент, приховавши указ у себе на сторінці, просто позбавив громадянства. І тепер що? Тепер у нас є громадянин Ізраїлю, який перебуває на території Ізраїлю, який позбавлений громадянства України, позбавлений державних нагород, для нього це занадто боляча історія, позбавлення державних нагород особливо. Він перебуває в юрисдикції Ізраїлю. Ізраїль не видає своїх громадян, зразу попереджаю, не видає своїх громадян, видає лише Сполученим Штатам Штатам Америки е, в злочинах, які скоєні проти Сполучених Штатів Америки. У них про це є угода. Всім іншим Ізраїль не передає. Ну, ну я не знаю, що має статись для того, щоб Ізраїль видав Міндіча. І ну, було б розумно після цієї історії подати в Інтерпол і оголосити розшук, але якби, якби його не позбавили громадянства, оголошували б в розшук громадянина України. І тоді це зрозуміло, Інтерпол подали в розшук громадянина України, звернення до Ізраїлю, поверніть там громадянина України, який підозрюється в Україні в, в такій низці злочинів. Але зараз все, у людини немає громадянства, він громадянин Ізраїлю, санкції накладені на громадянина Ізраїлю. А людина проживає в Ізраїлі. Які питання до нього, який Інтерпол, про що? Чому має Ізраїль видавати вам Міндіча? Класно продумано, чесно, я, я ну, просто аплодую стоячи. Цинізм цієї всієї історії – це просто дичина для мене. Ну, красавці, красавці, нічого не можу сказати, просто молодці, спрацювали на випередження. Е, Далі, що, <laughs> що ще цікавого? Виходить у нас такий товариш, ви пам'ятаєте його, товариш Дубінський, е, і пише, ну, может, вы не знали, но Зеленский же тоже гражданин Израиля. Це друг, бувший друг президента, ми пам'ятаємо, якому була віддана область під Києвом, не область, а Київська область, який потім посварився з президентом. І тут він нам натякає на те, що у президента також є громадянство Ізраїлю, і по такій ж <laughs> схемі, я так, я так розумію, він також е, спробує перетнути кордон і вих. Я, я просто від цинізму цієї історії, просто вдумайтесь, вдумайтесь, цинізм цієї історії, коли нам пан Єрмак заявляє про те, що а, президент кришталево чистий, до нього не може бути ніяких питань, і на нього не може падати взагалі тінь цих всіх розслідувань, тому що він сам ініціював перевірку і Держаудиту, і ем, дав доручення всім розслідувати, але ж рукою самого пану президента було підписано закон про розформування НАБУ і САП. Прошу так, так зазначити. Да? Ви мені щось пишете в коментах, я зараз подивлюсь, що цікаво, можете давати, які питання. За вимогою США. Ізраїль видає за вимогою США. Я це і сказала, Ізраїль видає за вимогою США. А, тому тут не <laughs> якраз чи є доказова база, що злочин скоєний е, проти США, дай Бог, дай Бог, Господи, я тільки зажала пальці і е, І буду на це сподіватися. Що ще? Що ще? Що ще цікаво? Ну, все, ми полетіли вже з світових СМІ, я про це попереджала, і я так думаю, що це тільки початок, початок того, що буде відбуватись далі. Я думаю, з понеділка ми будемо на шпальтах всіх відомих газет, хоч, хоча куди ж відоміше, зараз я покажу. Financial Times. Мішки з готівкою та золотий туалет. Корупційна криза, що охопила уряд Зеленського. Ну, вибачте, Financial Times непересічна, е, непересічне видання. Financial Times відомі, одне з самих відомих видань в світі, яке вже прямим текстом говорить нам про те, що а, уряд Зеленського має мішки з готівкою та золотий унітаз. Для, для Заходу це просто редфлаги, тому що будь-який чиновник, який хоч якось би, хоч якось десь був причетний до таких скандалів, він вже полетів би з своєї посади і був відсторонений, і мав би вже кримінальне провадження. Далі, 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 також дуже цікаве. Далі виходить президент Польщі, який говорить, що я востаннє підписав закон про допомогу українцям. На секундочку. Тобто це все, це все понеслось от зараз. Далі виходить у нас е, е, през, е, Мерц попросив Зеленського, Німеччина, Мерц попросив Зеленського стримати наплив українських чоловіків до Німеччини. Далі, далі я вам хотіла ще показати скрін. Зараз, секундочку, знайду його. Чи вже не знайду. Італійський прем'єр-міністр, тоді прочитаю, італійський прем'єр-міністр говорить про те, що, зараз, секундочку, ми в прямому етері, ви ж пам'ятаєте, да? Мені здається, що з'являються корупційні скандали, в які втягується український уряд, тому я не хотів би, щоб гроші італійських робітників і пенсіонерів використовувалися для підживлення подальшої корупції. Матьє Сальвіні, віце-прем'єр Італії. Понеслось, понеслось, шановні, і чого чекати нам далі від партнерів в такій концепції, коли весь світ вже кричить про те, про золоті унітази уряду і мішки з готівкою, які, до речі, марковані американськими банками, яким чином вони потрапили до корупціонерів, до людей, які е, приймали участь в схемах. Велике питання, що вчора ще відбулося, те, про що я вам забула сказати, під заставу вийшло дві жіночки, які приймали участь, ну, по суті, вони були виконавцями. Тут, знаєте, <clears throat> скажімо так, про це говорила, що, в принципі, буде рятувати Міндіч своїх співробітників, тому що, ну, вони ж можуть починати розповідати дуже цікаві речі. І, певно, будуть розповідати. І вийшли під, зараз не знайду це, вийшли під заставу дванадцять тис-, дванадцять мільйонів і двадцять п'ять мільйонів, мені здається, гривень. Вийшли під заставу і, в принципі, що ви ще хочете? Що можна тут сказати? Я дуже-дуже... А от, до речі, хороший, хороший коментар. На скріні паспорта Міндіча написали Шарій, щоб потім шельмувати критики влади як московське ПСО. До речі, так, це от прям, от прям, да, це прям так, як нам вже неодноразово всі ем, опешні телеграм-канали писали, що а, НАБУ – це русня. Всі, хто підтримує оцей от, е, е, повалення президента, це все російські, е, російські ІПСО і російські взагалі, це все, це, це все слід Росії. Який слід Росії, вибачте, якщо ви крадете у свого народу, коли він вмирає, ви крадете в нього мільйони, мільйони доларів, які передаються для того, щоб ми вистояли, і країна лишилась на мапі світу, лишились всередині Європи. Європа передає нам кошти, ви їх тирите, і потім ви розповідаєте про те, що це, що це російське ПСО і НАБУ взагалі виконує доручення Росії. Я більш ніж, до речі, тут ще щось цікаве. Пан Умєров, він як виїхав з країни, так ми його досі не бачимо. Він пише в себе в соціальних мережах про те, що він проводить зустрічі там, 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 десь там він зустрічається, говорить про те, що він а, домовляється про звільнення військовополонених. Дуже правильна тема, це потрібно, всі наші, потрібно повернути додому, але щось якось він затримався. На цьому тижні він не повертався. І мені дуже цікаво прослідкувати, повернеться він чи не повернеться, чи також там десь в Турції виявиться, що у нього паспорт Туреччини, подвійне громадянство, і він лишиться в Туреччині. А, знаєте, таке, таке враження, що хто буде тікати з Борисполя, пам'ятаєте фразу така, да? Хто буде тікати з Борисполя, виключити, будь ласка, світло. Можна переіначити. Хто буде тікати останній з Офісу президента, виключіть там, будь ласка, світло. Або ви довели країну до такої, до такого стану, що світла в країні нема, тому хоч це зробіть.
Тепер далі. Далі нам обіч-, обіцяють вже з понеділка, а, що Татаров, е, є на плівках, ем, е, НАБУ, і це прям, це прям дуже цікаво. А далі нам обіцяють ще гучні якісь плівки по оборонці, ну, певно, тому і пан Умєров знаходиться не на території України. І що ще? У вівторок має голосувати Кабмін за відставку, е, е, уже екс-міні-, ні, ще не екс-міністра, почекайте, ще Кабмін, е, не, не проголосував, е, міністра енергетики Галущенко і його коханої жінки, е, Світлани, е, все, весь час забуваю її прізвище, е, яка зараз є, е, м, міністеркою енергетики. А от у мене, чесно кажучи, такі, м, враження, е, такі думки, що ці люди також можуть буквально за ці дні, за суботу, неділю, там, понеділок, а, виїхати з території України і, е, далі то також, е, невідомо, як ми будемо шукати. І, напевно, знову ж таки на таксі, власником якого буде хтось з Держприкордонслужби. Взагалі, ну, я не знаю, який, знаєте, от, е, колись був, е, фільм «Спрут», е, хто з старовірів, таких старих, як я, е, які, які, знаєте, от за яку ниточку не потягни, там скрізь, е, все було а, огорнено оц-, о, о, оцими там мафіозними зв'язками. У нас те саме. Е, у нас, е, дякую, підказала Грінчук Світлана. У нас те саме, у нас, е, ем, ой, до речі, вітаю Віктора Бобренка у себе на каналі, дуже приємно, <laughs> це прям, прям для мене, е, прям для мене. Вітаю, дуже поважаю і дякую, що дивитесь. Е, і таке враження, знаєте, що у нас усі гілки влади, усі гілки, а, силових структур, усі гілки, ем, все у нас просто оповито оцією корупцією, знаєте, рука руку миє, і вже, напевно, як при Януковичу, вони розуміють, якщо полетить хтось один, за ними все по-, все полетить. І тому не відсвічує С Б У, певно, по с-, по держзраді, абсолютно не відсвічує, не показує ніякої діяльності. І, і до речі, по-, за-, помітьте, пан Малюк не виходив, нічого не говорив, а на плівках, е, НАБУ є конкретно, що, а, Галущенко був у, м, скажімо так, був людиною, а, Деркача, Деркача, який зрадник України. А, тому я не знаю, як коментувати все, що відбувається, і як нам дожити до тої розв'язки, і як, ви знаєте, як саме страшне в цій всій історії не втратити, е, допомогу Заходу, не втратити допомогу Заходу, бо ми без неї, ми просто, е, ми в, ми в дефолті. Ми в дефолті вже, певно, роки чотири в технічному дефолті, якщо не допомога Заходу. А, окрім того, по Ем Те Де заходять, е, м, набої для Пе Ве О, е, тобто це, по суті, наше фізичне виживання, наше фізичне виживання.
Виживання наших хлопців на перед-, передку. Але ну тим вже, я так розумію, що ми просто дістали вже партнерів, і я більш ніж впевнена, що те, що зараз відбувається, це погоджено з нашими партнерами. Ми настільки їх дістали, що ми, не ми з вами, да, ми з вами збираємо на корч, і дякую, Господи, за сьогодні накидала на один корч, і навіть трошки на інший. Якщо ваша добра воля, ось ку ар-код, будь ласка, скиньте, то купимо два. Це взагалі буде для хлопців дуже велика підтримка. Як ми настільки, не ми, знову ж таки, наша влада настільки вже дістала партнерів, які вміють рахувати кошти. От повірте, вміють вони рахувати кошти. Це, це, е, країни з розвинутою економікою, у них все прораховано. Вони знають, куди йдуть кошти, вони знають, на що йдуть кошти, і вони, певно, вже настільки в, е, в шоковому стані від того, що е, відбувається в Україні, що аби, знаєте, аби вони просто не зупинилися, не плюнули, бо це, я ж кажу, це про тупо, про наше з вами фізичне виживання. Наше, наших військових. Е, я не знаю, я не знаю, як може от група людей, яка е, знаходиться при владі, просто кидати е, країну в безодню, е, вже я не знаю, скільки нас лишилось на території України, двадцять два мільйони, двадцять п'ять мільйонів. Скільки нас лишилось? І хто з нас лишилось? Вже, вже кладовище просто майорять одними прапорами. Е, чоловіче населення зникає просто з, з території України. Немає, немає. Люди гинуть, люди гинуть на війні, люди по чотири роки не виходять з позиції. І на фоні цього всього сто мільйонів, які нам показали доларів, просто вкрадено, вкрадено. І це тільки те, що нам показали, шановні. Бо я думаю, що дуже багато чого нам не показали ще. Якось так безрадісно, безрадісно, але я мала вийти в етер, розповісти вам про оцей фінт ушами з громадянством, а показати вам, як починав, починає реагувати вже весь світ. А хлопець йшов до успіху, і хлопець до нього прийшов. Про Зеленського пише Financial Times і пише, що його уряд а, має мішки готівки і має золоті унітази. Ну, знаєте, страшно. Страшно, я не знаю, в який період е, президентства Януковича ми знаходимося, я в сортах гімна не, не розбираюсь, там ранній Янукович, пізній Янукович. У мене враження, що ми десь в листопаді дві тисячі тринадцятого року, якщо чесно. Ось так, безрадісно. Дякую. Слухайте, вас так багато сьогодні, і я і стільки написали е, коментарів, і стільки е, написали е, всього, і що саме ще цікаве, що <laughs> хотіла вам е, показати, це пана, е, господі, пана, які ж вони нам всі пани, е, Хотіла вам показати ще один скрін з, ем, з Коломойським, господи, не можу його зараз знайти, неважливо, неважливо, неважливо. І де він сказав, що та ну перестаньте, Міндіч, це не той, не та людина, яка оце організувала все. Е, ну, пан Ігор, ну хіба не нам то знати, ви то знаєте більше, ви то з паном президентом більш знайомі і знаєте, на що хто здатен. І, до речі, тепер давайте згадаємо оте відео з паном, я, я його вам покажу ще раз, бо це прекрасно, дивіться.
Сьогодні нашими правоохоронцями затримана організована група, яка, прикриваючись іменами, зв'язками з Офісом Президента, займалася шахрайством. Я дякую за професіональну роботу нашим правоохоронним органам.
Мене багато, багато хто запитував, це ШІ? Ні, це не ШІ, це вийшло на всіх провладних каналах буквально за два дні до того, як почалася історія з плівками НАБУ. Чому Андрій Борисович <laughs> ви вийшов, превентивно вийшов і попередив, що там якась група осіб, а, до, до речі, коментар був до відео такий, що якась група осіб від імені Офісу Президента, від імені Єрмака вимагає у когось кошти за призначення на посаду. І виходить Андрій Борисович, нам каже, що правоохоронці провели там безпрецедентну акцію, цих людей зловили і таке інше. Я тоді ще так собі подумала, чому, чому, чому це відбувається? А ви бачите, тут нам пан Єрмак, я так розумію, він також є на плівках, і він нам зразу превентивно прибіг і розповів про те, що він не займається такими речами, не продає посади, і якщо від, якщо від імені Єрмака хтось прийшов, і певно на плівках є прізвище Єрмак, хтось прийшов і продавав посади, то це не він. Ми ж йому віримо. Ну, хто ми такі, щоб з ним сперечатись? Послухайте, це ціле Андрій Борисович. Без слів. Я єдине, що хочу вам всім побажати, шановні, тримайтесь. Е, наші військові потребують нашої підтримки, вони не розраховують на владу, вони розраховують на вас, на нас з вами. Тримайтесь, тримайте себе в, в руках, да? Тримайтесь, не зневірюйтесь. Ми все одно виберемо країну, ми все одно виберемо нашу незалежність, ми все одно е, зробимо таку країну, як ми хотіли, і ми не здамо помножити на нуль всі досягнення, які були зроблені після Революції Гідності. Хрін вам за ворот, шановна влада, і не таке переживали. Тому тримаємось. Люблю вас всіх. Дякую, що сьогодні приєднались. Прям дуже приємно, що ви дуже активні і багато чого пишете.
Е, багато чого пишете і багато про що запитуєте і коментуєте, дуже приємно. І підпишіться на канал, поставте лайк, е, поставте дзвіночок, розповсюдьте інформацію, може, до когось щось дійде, я не знаю. Ну, це таке вже, знаєте, а вдруг. А, ку ар-код, будь ласка, на одну машину зібрали за день буквально. Якщо з-, забе-, е, якщо зберемо на другу машину, я просто вас всіх розцілую. Люблю вас всіх, дякую, що ви зі мною. Кожного дня буду виходити з аналітикою, обіцяю вам, тепер буде у нас постійна рубрика «Ранкова кава з Яровою», а якщо буде щось відбуватись ще під кінець дня, то буду виходити ще. Дякую, що ви зі мною. Всіх люблю, люблю, люблю. Цьом, цьом, цьом.